Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня середи» 26 березня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск ми підготували. Далі короткий анонс. Російська влада заборонила українцям приїжджати до Артеку. Коломийську народну раду створили у нашому місті, обрали голову та керівний склад. У Княждворі відтепер є Алея Небесної Сотні. Голова Союзу Українок Коломийщини Марія Гнатюк представила свою першу книгу. У Коломиї вшанували Тараса Мельничука. Про це та інше детальніше. Наші діти в Артеку вже не відпочиватимуть. Нова російська влада фактично заборонила українцям приїжджати до відомого табору. Щоліта 30 маленьких коломиян із багатодітних та малозабезпечених сімей оздоровлювалися у Криму. Тепер туди їм зась. Куди ж поїдуть діти, дізнавалася Надія Ніплюхіна.
Про оздоровлення дітей говорили на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. Мова йшла про зменшення державного фінансування. Зокрема, завжди левовою часткою путівок юних коломиян забезпечувала обласна влада. Діти мали змогу 21 день оздоровлюватися у таборах України.
Цьогоріч ми плануємо вийти на цифру 900 чоловік стаціонарного. Ну і, звичайно, кошти міської ради також будуть враховані. Так що, поки що по підрахункам ми 8% в мінусі. Це табір «Артек» і зменшення фінансування, але знову ж таки не міської ради. Дякуючи Ігорю Богдановичу, ми збільшили показники фінансування. Так як того року вони доходили 84 тисячі, то цього року 99 тисяч.
Є надія на соцстрах, який теж завжди допомагав оздоровлювати дітей пільгових категорій влітку. В переважній більшості коломийські хлопці та дівчата відпочиватимуть на Івано-Франківщині. До Артеку, ймовірно, не вдасться поїхати нікому, тому у владі шукають альтернативу.
Брянський район, місто Приморськ, так і називається табір Приморськ. Є альтернатива, є Молода гвардія Одеса, є Іллічівськ, є, Генічеськ є, будемо бачити. У нас є в межах області 12 таборів і, в принципі, з цих 12 8 на нормальному рівні. Ну, звичайно, це хочу виділити Верховина, Придністрів'я, ну і наша Смиль.
Поговорили про своїх, потім про чужих. Коломия готова допомагати біженцям приймати у себе родини з Криму та південно-східних областей України. В області створено координаційну раду. Наше місто представляє заступник міського голови Ігор Граділь.
Вже по області є більше як 400 осіб, це є представники Автономної Республіки Крим і представники південно-східних областей. В основному це люди, які приїжджають на тимчасове перебування в нашій області. Які питання піднімалися на цій координаційній раді? Ми повинні забезпечити їм Тимчасове перебування на нашій території. Із тих всіх людей, які зараз на даний час є в нашому місті, в основному це ті, котрі приїхали або до своїх родичів, або до своїх товаришів.
Але до нас можуть приїжджати люди, які не мають тут родичів. Уже багато коломиян пропонують тимчасовий прихисток для українців інших регіонів, розповідає Ігор Граділь. Це квартири, приватні будинки та навіть пансіонати.
Ті люди, які приїхали до нас, у мене на прийомі було три сім'ї. Сьогодні зараз має бути ще одна сім'я. Було три сім'ї, які вже самі знайшли собі помешкання, але рішенням координаційної ради ми повинні з такими всіма сім'ями укладати типовий договір. Договір, де вказується, хто приймає цих людей, ми беремо дані паспорта, і хто із членів сім'ї. Ну, в основному голова сім'ї це є батько, чоловік, і його дані беремо. Беремо дані тих всіх членів сім'ї, чи це діти, чи це люди старші, дідусь, бабуся. Тобто ми все вписуємо в цей договір. На сьогоднішній день цей договір це є отим документом на їхнє перебування в тому чи іншому місті нашої області.
Весь соціальний супровід таких родин здійснюють відповідні установи. Дітей обіцяють влаштувати до садочків чи шкіл, дорослим підшукати бодай тимчасову роботу. В області діє телефон гарячої лінії, куди можна звернутися з будь-яких питань. 095 307 00 33. За більш детальною інформацією можна звертатися до Коломийської міської ради.
Коломийську народну раду створили у нашому місті, обрали голову та керівний склад. Мета такої організації – відновлення та збереження конституційного ладу в Україні, недопущення встановлення диктатури та захист прав і свобод громадян. Представники громадських організацій та політичних партій збиралися у ратуші, обговорювали питання довго та із суперечками, чули думки і пропозиції присутніх і наші журналісти.
У Коломиї вже було кілька намагань створити представництво Народної ради, яку організували на Майдані 19 січня всенародними зборами громадян. У ратуші вчетверте зібралися представники різних організацій, політичних партій, депутати, загалом 63 особи. Заповнили заяви учасників та відповіли на питання про потреби люстрації. Також ознайомилися з тимчасовим положенням, яке написав Василь Дем'янів. Помолилися, виконали державний гімн і взялися до роботи. Головою зборів обрали Ольгу Баранецьку, затвердили назву «Коломийська народна рада». Поступово підійшли чи не до найважливішого питання – обрання голови, заступників, тобто великого і малого кола нової організації. Більшість пропонувала обрати молоду людину з європейським мисленням. Частина віддала перевагу досвідченому Любомиру Грабцю. Він, власне, відмовився від посади на користь Романа Крутка.
Я абсолютно згідний, що має бути молода людина, бо мені Іван. І тому я тільки що з Романом, якщо ви довіряєте і хочете так, і я цього хочу, бо я його першого просив. Ми домовилися, що я буду йому допомагати незалежно від того, ким я буду. Тому я кандидатуру знімаю і закликаю, проголосуйте за Романа Крутка.
Роман Крутко – коломиянин 1977 року народження, приватний підприємець. Його й обрали головою Коломийської народної ради.
Закінчив Львівську комерційну академію, навчався у Італії в економічному університеті в Обраду. Дотепер займаюся економічною діяльністю. 8 років прожив в Італії. Не належу до жодної політичної партії і ніколи не належав.
Той, в свою чергу, запропонував обрати першим заступником Любомира Грабця. Також, згідно із положенням, необхідно було проголосувати за склад Народної ради по одній кандидатурі від різних представницьких сил Коломиї. Зокрема, від духовенства обрали отця Миколу Остафійчука, від Коломийської міської ради – Лесю Белявську. Далі вже рейтинговим голосуванням більшістю голосів віддали Назару Романенчуку від громадської ради при міському голові, Ользі Баранецькій від Національно-демократичних сил, Василю Стефаку від місцевої самооборони. Правий сектор представлятиме його голова Іван Книшук, молодь Сніжана Арділан та Михайло Вовк, підприємців Василь Колос, працівники якого возили автобусами людей на Євромайдан до столиці. Також до складу Коломийської народної ради обрано міського голову. З числа цих осіб проголосовано і за заступників Романа Крутка, також секретаря та контрольно-ревізійну комісію. Тепер усі члени Коломийської народної ради, згідно із положенням, повинні відстоювати наші права і свободи, представляти інтереси та захищати від різних окупаційних та корупційних режимів.
Морські піхотинці повертаються з Криму. Одним з перших українських бійців зустрічав лідер радикальної партії Олег Ляшко. Він запевнив, що піхотинці дійсно герої, а тих, хто називає хлопців зрадниками, радить посилати подалі.
42 українських морських піхотинці на чолі з майором Бараненком нарешті повернулися додому. Повернулися з прапорами, як належить військовій частині, яка відступила, але не здалася.
Я приїхав, щоб хлопці вам сказати, що ви отут всіх вас ждали. І всі, хто вам розказує про те, російська пропаганда розпускає, що ви там зрадники, що вас тут чекають якісь СБУшники і так далі. Пошліть їх всіх подалі. Значить, кожен за вас тримав кулаки.
Повернення бійців – це радісна подія, але залишається питання, чи не повториться захоплення в полон українських військовослужбовців тепер вже не тільки в Криму, а й на Луганщині, Чернігівщині чи на Херсонщині. Погранзастава на кордоні з Кримом. Тут українські позиції та блокпости російських окупантів розділяють лише кілька десятків метрів.
Обстановка складна, але контрольована Державною прикордонною службою, тими хлопцями, військовослужбовцями, які охороняють перші рубежі нашої вітчизни. Ми ведемо тут охорону і оборону нашої держави. Дух у нас патріотичний, ми готові до виконання поставлених завдань нашим урядом, нашою головою служби.
Солдати та офіцери готові виконати наказ. Але чи готова влада цей наказ віддати?
Завдання депутатів, чиновників, міністрів показувати приклад. Вони повинні бути в військах, вони повинні бути на передовій для того, щоб підтримувати людей, для того, щоб допомагати. І їхні діти теж повинні бути не в Оксфордах і в Гарвардах, а в оцій траншеї.
У Княждворі, що на Коломийщині, відтепер є алея Небесної Сотні. У пам'ять про загиблих на Майдані селяни посадили 300 фруктових дерев та горіхів. Ініціатор такого заходу – місцевий мешканець. Про гроші він говорити не хотів, але ми дізналися, що на ці потреби пан Василь пожертвував аж 9 тисяч гривень. Ми зафіксували історичну подію – посадку перших саджанців. Василь Жолобан, мешканець Княждвора, добре знається на ковальській справі. Каже, зараз вже менше цим займається, але якось ще отримав велике замовлення та й вирішив, легко гроші прийшли, то хай ідуть на добру справу. 4,5 тисячі завартували саджанці, а ще стільки довелося використати на підготовку території. Раніше тут були ферми, згодом земля перейшла у церковну власність. Пустувала територія більше 20 років. Пан Василь входить у церковний комітет, тому й запропонував посадити сад саме тут. Церква та люди матимуть фрукти, а ще таким чином пошанують пам'ять героїв Небесної Сотні.
У нас були активісти, які їхали. Один трошки там був поранений, зараз живе, лікується. Багато хлопців їхали, навіть мій син їхав, невістка моя їхала, другий хотів син їхати.
Площа всієї церковної території 68 сотих, під сад прочистили десь 36. Попрацювати селянам довелося добряче. Земля кам'яниста та ще й вистелена плитами. Без допомоги не обійшлося. Ігор Калиняк з Коломийського водоканалу виділив бульдозера, який 2 дні ламав бетони. Від Коломийського райавтодору Юрій Чорнописький прислав грейдера. Ще один підприємець Степан Григорович дав ескаватор.
Хлопці сільські, які мають трактори, допомагали. Возили безкоштовно малі хлопці, школярі навіть гній возили. Таким маленьким тракторцем вони собі возили сюди, нам гній возили, глину завезли, воду завезли, щоб поливати. Помагають люди, але треба кожного брати за рукав і тягнути сюди. Ну, але люди побачать, що це, я рахую, добра справа. Якщо хтось підтримує мене, територія є, нехай приходять.
Загалом тут посадили 300 дерев, з них 60 горіхів. Робили добру справу гуртом. Як годиться, наперед помолилися, отець Ігор поблагословив та освятив майбутній сад.
Пролята кров незаслужено убієнних, будемо казати, беззброєних людей, її оцінити практично неможливо навіть одної людини, а не те, що зараз вже є 105 чоловік. Тому ми й молимося єдиним устами, єдиним серцем, щоб Господь Бог благословив тим людям піднятися і повернутися до своїх родин, до своїх рідних, близьких і найближчих. І тому ця справа, котра сьогодні тут розпочинається, звичайно, буде з Божого благословення, будемо молитися, щоб Господь благословив. Це закарбується, напевно, доки сонечко буде світити над Україною і взагалі буде світити над Всесвітом, до тих пір буде пам'ятатися про цю велику втрату, яку понесла наш український багатостраждальний народ і наша українська нація.
Освячується саджаниці благодаттю Пресвятого Духа окроплені й освяченої в ім'я Отця і Сина І Святого Духа. Амінь.
На цій території залишилося ще більше 30 соток нерозчищених. Люди планують облагороджувати її і далі. А ще садівництво захопило княждвірців. Тепер тут землі не будуть стояти пустками. Василь Жолобан порахував, якщо засадити вільні поля деревами, то зиск матимуть усі.
Ось така гора велика, називається Попова. І там можна садити. Там можна садити кілька тисяч дерев, горіхів. І трясти, і їсти, і продавати, і дорогу ремонтувати, і зупинку автобусну, і кілометр асфальту зробити, і в школі вікна поміняти, і шифер на медпункті. Багато що можна зробити, буде мати гроші. А це гроші дуже легкі. Головне раз зробити, посадити і чекати від Бога урожаю. І є гроші. Не треба банки грабити, не треба нікого вбивати, щоб були гроші.
Галина Досин, Ігор Кофлюк з Княждвора Коломийського району. Рідномовне жіноче шкільництво у Коломиї 1919-1939 роки. Голова Союзу українок Коломийщини Марія Гнатюк представила свою першу книгу. Презентація відбулася у Музеї історії міста. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Над книжкою Марія Гнатюк працювала 2 роки. Все почалося з науково-практичної конференції в управлінні освіти. А до глибшого вивчення теми рідномовного жіночого шкільництва у Коломиї авторку надихнув місцевий краєзнавець Василь Нагірний. Він також залюбки поділився з нею своїм архівом, присвяченим жіночим організаціям краю.
Ці документи, які вона збирала, і як вона писала, і як вона їх підбирала, вона робила через призму жіночості. От чим вона виділяється від інших дослідників і науковців. От сама пані Марія, вона така жіноча, вона така, ну, от як справжня союзянка. І оця книжка, яка вже от зараз доступна для багатьох, от вона саме дихає жіночістю. Тобто мені здається, що таку річ повинні робити от ми, чоловіки-дослідники, я би так не зробив. От вона зробила це саме, як зробила би жінка-дослідник.
У книзі Марії Гнатюк мова йде про жіночу гімназію, семінар, філію музичного інституту, пласт, лікарське товариство та інші коломийські організації. Видання доповнюють світлини викладачів, випускниць, свідоцтва про навчання, афіші імпрес та статистичні дані. Багато інформації автор почерпнула у зарубіжних виданнях.
Вдалося зібрати, і ми маємо літературу, пресу і різні такі розробки, ну, мабуть, з 50-х років і всі з-за кордону фактично. Хоча тут є теж у нас представлені, у нас вже є люди, які займаються жіночим рухом, жіночою освітою. Це професор Нагачевська, яка стала рецензентом даної роботи, бо вона сказала, що це Ну, мусить бути на науковому рівні зроблена ця книжка.
Працюючи над книжкою, пані Гнатюк зробила багато цікавих відкриттів. У виданні згадується не тільки про навчальне, але і про розважально-виховне життя учениць. Є також опис подальшої долі професорів та випускниць.
Відкрила такі постаті, про які ніколи навіть не здогадувалася, що таке може бути. Наприклад, відкрила те, що дружина Степана Бандери – це є випускниця нашої гімназії, яка екстернатом здала випускні іспити в силу там обставин таких. Потім такі, що, наприклад, дружина Лева Ребета, я маю на увазі, бо вона зараз дуже такий національний спротив в силу різних цих подій, так? Що теж так само була дружиною Лева Ребета стала Дар'я Ребет з дому Цісик. Це є дочка нашого професора Омеляна Цісика, який викладав нас в україністику і германістику. Ну і дуже багато, що у нас була сильна музична освіта. Просто там є люди такої світової вже слави, які, закінчивши ці гімназії, музичні інститути, відкривали музичні інститути у Філадельфії, наприклад, у Торонто, у Вашингтоні. Тобто ці випускниці, а вони були випускниці наших коломийських шкіл.
До створення книги причинилося багато добрих людей, допомагали хто як міг. Редактором видання є дочка авторки Ольга Кулик. Вона і була модератором на презентації у музеї.
Очевидно, що мені цікава мамина робота, як книжкова, так само у школі шляхетної українки. І оскільки більшість осіб долучаються на волонтерських засадах, то очевидним, що я з вдячністю прийняла це запрошення. Книжечка ошатна, кольорова, на доброму папері, де багато віддруковано матеріалів, мабуть, буде цікавою для багатьох коломиян, оскільки ще родини зберігають пам'ять про своїх рідних, які навчалися в українських школах жіночих, і дехто з випускниць ще живі.
Науково-популярне видання «Рідномовне жіноче шкільництво в Коломиї» вийшло тиражем 500 примірників. Свої книги Марія Гнатюк не продає, завдяки меценатам дарує. Тож кожен, хто прийшов на презентацію, отримав примірник з підписом автора.
Треба не применшувати заслуги чи як жінок в освіті. Казала Константина Малицька, що тільки просвічене жіноцтво дає поштовх для розвитку фактично держави. Не буду зупинятися, бо зараз готується конференція до 150-річчя з дня народження Трильовського Кирила, і там хочу зробити таку, ну, сказала мені 20-25 сторінок друкованого тексту зробити На ту тематику, то я буду робити українське жіноцтво, це є слава січовими стрільцями. Вже віднайшла 33 прізвища і так далі. Ну, буду над тою темою працювати. А в що то вильється, не знаю.
Сама ж презентація відбулася у теплій атмосфері. Своїми думками та враженнями від книжки ділилися поважні гості. Опісля присутні могли оглянути тематичну виставку відповідних документальних матеріалів.
У Коломиї вшанували Тараса Мельничука, письменника, політв'язня, лауреата Шевченківської премії. Традиційно святкові заходи відбуваються у бібліотеці номер 2 для дітей, адже 5 років тому цьому закладу присвоїли ім'я нашого видатного земляка. Більш розлого розповість моя колега Віталія Васильчук.
Тарас Мельничук – уродженець Уторопів Косівського району, український поет-дисидент, в'язень радянських таборів. Попри непростий життєвий шлях з концтаборами та поневіряннями, він зумів випустити у світ кілька збірок, зокрема «Строфи із Голгофи» та «Князь Роси», за яку Мельничук був удостоєний Державної премії України імені Тараса Шевченка. Його доля тісно переплетена із Коломиєю. Останні роки свого життя Мельничук проживав у нашому місті, а у 1994 році у Коломийській друкарні імені Шухевича побачила світ його збірка поезій «Чага».
Творчий доробок Тараса Мельничука – це перша збірка поезій «Несімо любов планеті», яка вийшла в 1967 році. В 1983 році вийшла друга збірка тюремних поезій в США в місті Торонто.
У 2008 році на фасаді будинку, що на вулиці Кобилянської, до 70-річчя з дня народження письменника встановили пам'ятний барельєф. І саме тоді бібліотека номер 2 для дітей стала носити ім'я Тараса Мельничука. Відтоді уже 5 років заклад вшановує пам'ять видатного земляка. Такі заходи відбуваються двічі на рік – 20 серпня, у день народження письменника, та у березні, до роковин його смерті.
Тарас Мельничук любив нашу вулицю Лесі Українки. Часто заходив в нашу бібліотеку, щоб поспілкуватися з нашими читачами, поділитися своїми думками.
Щороку 19 серпня на День міста у Коломиї вручають міську літературну премію імені Тараса Мельничука. Серед лауреатів Василь Клічак, Василь Кухта, Борис Бончук, Василь Герасим'юк, Василь Шкурган, Микола Рачук, Тарас Григорчук, Леонід Талатай, Володимир Вознюк, Віра Китайгородська, Анатолій Кічинський, Микола Близнюк, Володимир Франкевич.
Червоніє світ, як бурякова терка. А Тарас Шевченко, що він заповів?
Рушило безглуздя, небо зоране, знов прасують землю, як білизну, і з неволі йшла моя вітчизна.
Запросили на захід обдарованих учнів школи номер 8. Вони підготували сценки, читали вірші та навіть зробили наукову дослідну роботу. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.
У четвер у прямому ефірі на телеканалі НТК на запитання глядачів відповідатимуть координатор Коломийської самооборони Василь Стефак та лідер Коломийського правого сектору Іван Книшук. Початок о 19:45, телефон 38 000. Якщо не встигли новини подивитися, заходьте в інтернет за адресою www.ntktv.ua або слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось, ви шануйтеся, головне – будьте здорові.
У цей день, 26 березня 1932 року, у місті Любачеві Ряшівського воєводства, тепер Польща, народилася Дана Демків, донька Петра, відомий балетмейстер, заслужена працівниця культури, почесна громадянка міста Коломиї, дослідниця танців та ноші галичан. Дана Петрівна працювала акторкою Коломийського народного театру імені Ярослава Галана 1956-63 роках, втіливши на сцені майже 30 образів. 1963-го заснувала танцювальний колектив при Коломийському міському будинку культури. Від 1973 року Дана Демків очолює народний самодіяльний ансамбль танцю «Покуття», який став лауреатом і дипломантом багатьох національних і міжнародних конкурсів. Також 26 березня 1942 року у Коломиї німецькі окупанти організували гетто. Резервація складалася з трьох частин у трьох дільницях міста. Тут нараховувалося приблизно 16 тисяч осіб. Всього в Коломиї страчено біля 8 тисяч юдейського населення. На початку березня 1943-го нацисти оголосили Коломийську округу вільною від юдеїв. Характерно, що коломийські українці допомагали представникам опальної нації, хоча німці за це карали їх смертю.